Всім доброго ранку. У роботі у нас зранку Peugeot три тисячі вісім. Двигун у нас один і шість. Заїхала на заміну ланцюга. Ось такий у нас комплектик. Феріція. Будемо зараз знімати, намивати та встановлювати новий ланцюг. Для заміни ланцюга використовується отакий от спецінструмент. Без спецінструмента замінити ланцюг неможливо. Так, ланцюги всі познімав. Це у нас основний ланцюг. Це у нас ланцюг на масляний у нас насос. Все будемо міняти. Ось так от тут все виглядає. Стан поганий, як бачимо, все у нас тут грязне. Це заливають дуже якісну оливу. І за цього отакий от стан. Тут усього все чорне. Знизу ось так от все тут виглядає. Також все чорне, олива дуже погана. Ось так от. Зараз все буду намивати та встановлювати нові ланцюги. Так, ланцюги всі встановив. Ось так от тут все виглядає. Встановлені у нас фіксатори розподільних валів. Знизу також ланцюг новенький встановлений на масляний насос. Це у нас фіксатор колінчатого вала, все співпадає, всі болти затягнуті. Продовжую збирати далі. Так, все зібрав. Ось так от все виглядає після заміни ланцюга. Зараз продемонструю, як двигун запускається та робить. Сідаємо за кермо, вмикаємо живлення, запускаємо. Ніяких у нас помилок немає. Двигун працює стійко, ніяких сторонніх шумів немає. Можна віддавати клієнту.